Добрий день. Ми знаходимося на полі Ф Г Алазаров у господарстві Ф Г Алазарова, село Пільці. Чим цікаве і чим знатне це господарство? У нас тринадцять одиниць техніки John Deere для земельної ділянки п'ятсот гектарів. Так як техніка John Deere, клас надійності, мабуть, найкращий. Ото, що е, автомобіль є, який найкращий, який не ламається ніколи, так і цей John Deere. Якщо сіять кукурузу, то потрібно, щоб була земля, щоб був хороший посів матеріал, щоб була техніка John Deere. Тоді можна вірити в свій успіх. Компанії John Deere, як, яку поставляє нам Agrosolar, то працюю із дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший John Deere у мене е, М К шість сто сімдесят з'явився в дві тисячі п'ятнадцятому, одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. І з того часу, як попробував один John Deere, так і щось мене потягнуло на ці John Deere. І кожного року купуємо новий. А в цьому році я не знаю, що, що прийшло в голову, але я купив п'ять одиниць техніки John Deere. Ну, я так думаю, що комбайн це, що назаді стоїть, може отсюда і не поїхати назад. Приємно працювати із колективом компанії Agrosolar. Більше техніки е, John Deere я купив у Осьмака Володимира Андрійовича. Тому що, не знаю, вміє він так підійти, переконати. Але з Agrosolarom нам подобається працювати. Це вже особисті е, відносини і, ну, мабуть, вже їх ніхто ніколи не розірве. Так що бажаю, бажаю вам саме головне здоров'я, мирного неба над головою, рідної землі під ногами, ну і обійм.